Мати під боком сусіда жлоба і хама. М? Кому на планеті Земля поталанило так само, як нам з вами? Країна істот. З прищатими душами і гнилими ротами, озброєна танками, ракетами, літаками, укомплектована гопниками і бомжами, освячена вгашеними батюшками, а також молитвами мами, які рясно пересипані матюками, надихнуті бояришниками, лепсами, аріями, кругами, тобто пісні, де переважно за ґратами мужики трахуються з мужиками. Хто на цій планеті щасливий так само, як ми з вами? Хто ще з чимось подібним у цім світі межує? Хто всіх денацифіковує, денацифікувати, ніяк не доденацифікує, демілітаризовує, демілітаризовувати, ніяк не додемілітаризує, бо самі до цього неба який потяг від діда, від пращу рацюють. Для прикладу, візьмемо їхню літературу, де вбивця з сокирою є символом нової думки і тонкої культури. У нього високі прагнення, душа тендітна. Для довідки, вбив чотирьох жінок, одна з котрих вагітна. Радіон Раскольников, пані та панове, життє ненависть, як пошук Бога. Тварія дража Ілі права мир звертається перший фашист до бастви своєї. Далі йде Герасим і його муму. Нащо він її замордував? Чому? Єдиного друга, маленьку собаку, бо на підсвідомості та й на самоті передбареною рвав сраку. Далі йде війна і мир Льва Толстого, якщо я не помилився, чого на полон поганий, бо парфумами пахнув. І мився, і все, це титатам із Біблії рясно приправлене, якщо не депресивно дурне, то крадене, зубожіння, п'яцтво, блядство, сніги на псевдодуелях, псевдодостойники через борги. Казах, дебільний на Ютубі робить гіги. -гі. З цього постає гівнореп, реп, гівно рок, гівно попса. І в лузниках зігуюча нам знайома всім гівнотуса. туса. І все це криваво гівняним кодлом на нас іде, від нечистот смердюче від крові руде. Хто в історії чи географії щось подібне знайде? Маю відповідь. Ніхто, ніколи, ніде.